Взуття сорту Extra PLUS, вага 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг. Так, перші у нас будуть ось такі трекінгові черевички, 39 розмір. Наступні у нас будуть чоловічі кросівочки, вони йдуть всередині утеплені. Ось такі. Зараз глянемо, який тут розмір. 38. До речі, можливо, навіть вони і жіночі. На кого підійдуть, такі й будуть. <laughs> Так, наступні у нас будуть ось такі на каблучку, лакові, 40 розмір. Наступні у нас будуть, о, дивіться, які круті найки. Здається, вони йдуть на танкеточці. Ось такі. Та, вони йдуть на танкеточці. Це оригінальний Nike. Зараз глянемо, який тут розмір. 40-й. Так, наступні у нас будуть ось такі чоловічі черевички. Це у нас іде шкіра плюс водонепроникна тканина. І розмір зараз глянемо. Попробуємо знайти. Ага, не пише. Не пише розмір. Далі у нас будуть ось такі. Це, напевно, дитячі такі, так. 28 розмір. Ну, вони такі прям прикольні виглядають, як жіночі. Далі у нас будуть, дивіться, які круті, теплезні чобітки 38 розміру. Дивимося далі. Далі у нас будуть ще одні ось такі утеплені, всередині хутро. Так, і розмір тут ось так має бути. Не знаю, який розмір, не пише, десь приблизно 42-й, десь так. Далі нам попадається, так, дивимося. Ось такі ще одні жіночі, утеплені, вісімочка розмір. Наступними у нас будуть ще одні трекінгові, ось такі жіночі. Розмір не бачу. 25 пише. Зараз, зараз, зараз. 39. Є. Відрила, відкопала. Далі у нас будуть уги. Дивіться, які класні жіночі уги. Вони йдуть ще навіть з бірочкою. Де вона там? Ось тут бірочка є. Так, 41 розмір, ідеально новесенькі. Далі у нас будуть ось такі. Так, ще одні чобітки жіночі. Такі гарні тут ідуть акцентики. 39 розмір. Вони будуть такі більш осінні, не зимові. Далі високі чоботи. Ой, які класні ботфорди.
Хоп. Ось такі круті ботфорди, високі, дуже високі, натуральна шкіра, 40-й розмір, ідеально новесенька підошва, ну це взагалі скарб. Так, наступні у нас будуть ось такі черевички. Хоп. Красунчики, 39 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть дитячі дутики. Ось такі темно-синього кольору, 25 розмір. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі високі чобітки, мінімалістичний такий каблучок. Так, розмір трієчка, це у нас 37, 36, так, 36. Далі у нас буде, так, зараз глянемо, ой, які вони важкі. Такі великі-великі черевики. Дивіться, які круті. Розмір 45. Дивимося далі. Далі у нас будуть ось такі маленькі. Це у нас ідуть дитячі, такі в квіточку. 29 розмір. Далі жіночі кросівочки, такі темно-зелені. Ось такі. Це якийсь бренд, тільки я не пам'ятаю який. Блін, вже другі такі кросівочки. Логан. Ну, пише, що вони італійські, але що це за бренд, я забула. Далі у нас будуть уги. Дивіться, які класні темно-зелені угики. Блін, такий гарний колір. 38 розмір. І остання пара у нас буде ось таких чобіт. Гарні. Так, і розмір тут який? Не пише розмір. Навіть не знаю. Треба десь шукати. Не пише ніде. Все. Тут десь приблизно <laughs> 40-й, якщо так на око. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру та робите замовлення. Це у нас було Extra PLUS за ціною 7,5 євро за 1 кілограм.